Доброго дня! Сьогодні хочу приготувати плов. Плов треба кілограм м'яса, у мене порібрана, кілограм овочів, у мене морква та цибуля, кілограм рису, ну, у мене ще родзинки, потім цукати, сіль, перець. Я буду використовувати томатний сік. Тому м'ясо я закидаю, коли у мене вже розігрівся добре олія. Рис буде замочений. Кіло м'яса, кіло рису, кіло овочів. Це на ідеальний плов. Промиваємо холодною водою, тір, поки вода не стане прозорою. Рис промивається, цибуля та морква нарізаються. Такими, бачите, як олівець держу, такими шматками, доволі таки крупними. Тоді вона буде сочна, смачна у пловові. Морква дасть солод. Ну, цибуля аромат, звісно. А ще дадуть солод родзинки. А перчиком ми обов'язково посолимо, а кислинку нам, нам дасть томат. В моєму випадку буде томатний сік домашнього виробництва. Так мені дуже хочеться. Ось так ми ріжемо всю моркву, а в мене їх, дивіться як. Буде морква і буде цибуля. І нарізаємо цибулю. Дуже смачно готує плов мій знайомий. Я йому допомагала і раніше я трошки по-іншому готувала. Покришила моркву та цибулю, всю ось так крупно. Добре солимо. Так, солимо, як би ми солили м'ясо та рис. Солимо, як весь плов. Добряче переминаємо ось так. В цьому й фішечка. Коли ви солите цибулю та моркву, добряче переминаєте з соллю, цибуля пускає сік, морква стає за рахунок перчика, солі ароматною. І ось так воно стоїть і пропитується все дуже гарно. Я перець, звісно, додаю, тому що це плов. Вливаю прозору воду і наливаю гарячу воду, щоб рис стояв у гарячій вже воді. Овочі поверх м'яса накрили кришкою. Тепер до рису додаю родзинки, я їх замочила в воді, помила добре ці родзинки. Рис теж був замочений. І трішки цукатів. У мене цукати ананас, можна не кидати цукатів, але для різнокольорової гами родзинки і цукати дадуть солод, томатний сік.
Я люблю, коли плов червоного кольору. А можна робити плов без томатного соку, і він буде дасть колір морква, буде такий жовтенький. В моєму випадку я вже приготувала рис, тільки овочі гарно протушаться, я буду додавати рис і доливати воду. Покласти яблучко, якщо у вас є кисленьке яблучко, часничок помити обов'язково, і червоний перчик, хто не боїться гіркого червоного перчика, теж зверху можна поверх рису все це покласти. Ось так уже смажиться морква та цибуля з м'ясом тушиться. Викладаємо зверху рис. Обов'язково додаємо водички, так, щоб водичка покрила рис. Не забуваємо про яблучко, червонобоке яблучко. Не забуваємо про чесничок. Чесничок занурюємо. Великий вогонь, як закипить, робимо тоді вогонь повільний. Ой, який у нас буде розсипчатий гарний плов. Ви тільки подивіться на цей плов. Перчичинка, чесничинка, а внизу овочі, а внизу м'яско. А посередині яблучко, дивіться, цукати, мати від плову. Спробуйте, шановні, це дуже-дуже смачно. Ах! Бувайте здорові, живіть багато, на все добре.